Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Показую, скільки вже зібрано замовлень і що ще не встигли. Ця купа коробок, це означає, що почався сезон ремонтів. Покажу вам детально одне таке чималеньке замовлення Андрія. Так, давайте розглянемо детально, що тут є. Мені, чесно говоря, даже, даже стать ніде, бо немає місця. Е, так. Коврик з вирізами у кабіну. Далі повний комплект з переробки з гура на гору з двохстороннім циліндром. Так, циліндр двохсторонній з вильотом штоку двісті п'ятдесят, подовжений. Під нього кронштейни, під нього рульові накінечники. У чому є плюс? Накінечники з внутрішньою різьбою. Ви собі прикинули, якщо треба, ну, підрізали. Тобто, по-моєму, тут это, п'ятнадцять по довжині. Це, ну, бувають просто десять-п'ятнадцять, але, скажімо так, краще більше, ніж менше в даному випадку. Далі окремо бак з фільтром вкрученим змінним масляним, штуцерки, шість штуцерків, два штуцера йдуть на гідроциліндр і чотири штуцера йдуть ось у насос-дозатор. І сюди ж отак от мідні шайбочки. Насос-дозатор можна замовити сотий, сто двадцять п'ятий, сто шістдесятий. Все залежить від того, що ви хочете, як повертався, щоб колеса, за скільки обертів е, руля і плюс, е, який у вас стоїть дозатор. Ну, це реально індивідуально, і кожен клієнт вирішує сам, як йому зручно. Що у нас ще входить в комплект? Кронштейн під дозатор з такою доволі товстою прокладочкою з пароніту, я думаю, видно, сфокусувало. Стакан, це у нас комплект під велику кабіну. Так, по цьому все, поїхали далі. Комплект пильничків у кабіну, коврик вже показувала. На рульову колонку, на стакани вверх-вниз. Резинові накінечники, як в кабіну, так і на розпред, вони однакові. Накладки педаль щеплення, довга на педаль газа, амортизатори задню у кабіну. Так, це чохол з кожзаму, теж на колонку. Їдемо далі. По системі охолодження, що замовив клієнт. Польська помпа з чугунною крильчаткою. О, так, дивлюся, уже зі шківом на два руч'ї. Е, в принципі, ну, е, зручно, бо якщо, наприклад, замовити окремо помпу, окремо шків, буде дорожче. Це там вам лайфхак. Далі, термостат, корпус термостата алюмінієвий.
Кранік на злив, ще білоруський латунний. Комплект силіконових патрубків різного діаметру, довжини, знову ж таки, п'ять штучок. Далі по кабіні ручки на дві сторони. Тут є квадрат, шайбочки, тобто у зборі. Замок, замок без ключа, значить, це на праву сторону. Далі промвал. Судячи так, це у нас ліва різьба. Це ж доволі популярне замовлення, бо по заводу йшла права. Ну, надають перевагу зараз лівій різьбі. Планка на генератор, топлівний кран і решітка. Кому цікаво, будуть питання, набирайте наших менеджерів, проконсультуємо, зорієнтуємо. Але от по, по чому ми вам не можемо зараз зорієнтувати точно, це по термінам доставки. Я вже говорила неодноразово у відео, зараз від нас це не залежить, скільки днів буде доставляти нова пошта. Із-за прильотів, із-за енергетичної кризи в країні. Прошу всіх поставитись до цього з розумінням. В одній країні живемо. Всім мирного неба, гарного дня і до побачення.